Нарешті зустрілися. Нарешті зустрілися, слава Богу, в Ужгороді доїхала. Тілько нись розвезла много. Я вам дуже дякую, що довіряєте мені.
Та чого не довіряти? А як же? Я й знав, що то добре буде, буду все заказувати.
Біжуть кушати.
Біжуть їсти, біжуть.
Хочеме попробувати. Хочеме?
Хочеме.
Хочеме. Хочеме і дуже хочеме. Ось давайте я вам поможу.
Ага, так. Маєте гроші?
Кушаєме масло, реакція.
Чітко, дуже файно. Боже, як колись було, як радянської було.
Вспомнили сте Як радянської.
Всьо.
Всьо.
На радянської не було вже, то фашистської тепер вже все.
Фашистської. Коротше, ну, таке в дитинстві. О, В дитинстві було таке.
дуже. Я все, як будете в Ужгороді, все буду брати 2 кілограми.
Чуєте, як буду все в Ужгороді, вам привезти масло.
Обов'язково.
Дай Боже, бо в мене воно було. Або...
Ні, ні, я буду так, Господи, все всяке може бути.
Я вам дуже дякую.
Я вам
Всьо. Всьо, ще один кусочок.
Все, дякую, гарного вам дня, най вас Божечко береже.
Береже. Дуже вам дякую. Дуже вам дякую. Все, щасливо.